Скандал поміж тихого лаврського подвір'я. Столична міліція підозрює у викраденні двох чорниць Свято-Покровського монастиря комерсанта Сергія Бута. Начебто саме цей чоловік силоміць запхав жінок у машину та вимагав від чорниць гроші. А далі суцільна церковно-кримінальна схема. Відомі люди, сірі елітні автівки і сила силена готівки. Ольга Василевська спробувала розплутати втаємничений церковно-комерційний клубок.
Один уже під арештом. Справа черниць, які щезли вночі в п'ятницю і загадково з'явилися вчора під вечір, набирає шалених обертів. Сергій Бут. Ця людина, за твердженнями правоохоронців, викрала ігуменю Калісфенію та її помічницю Катерину.
Підозрюється у вчиненні тяжкого злочину, кваліфікованого слідчими міліції за частиною 2 статті 115 через статтю 15 Кримінального кодексу України, це замах на вмисне вбивство.
Його дружина Анастасія нервується. Каже, він на таке не здатен, бо вірив у Бога та в житті церкви брав активну участь.
В пятницу он выходил, потому что он ездил, вначале ездил в Гомель, у него поминки были по дяде, как раз вот. И он уезжал в Гомель, потом с Гомеля он приехал туда, в митрополию.
Бут, за словами дружини, комерсант, але в Лаврі бував часто. За нашими даними, він є засновником двох фірм та одного благодійного фонду. Одна з фірм – будівельна. За дивним збігом обставин владика Олександр теж мав будівельний бізнес. Бізнес під куполом церкви – звичайна річ, каже покровитель однієї з церков на території Лаври Сергій Червонописький.
Вон даже вот по этим лавкам, которые здесь вокруг, видно, что бизнес процветает. Вот. Бизнес в рясе, бизнес с бородой, но тем не менее он есть и максимально работает.
Лавра працює лише під Богом, очі людей, а тим паче телекамери. Тут украй небажані. Навіть охоронці зізнаються, це не лавра, це фірма.
Это частная организация.
Чи є на робочому місці в митрополії владика Олександр, який має статус свідка у справі про викрадення черниць? На якій підставі ви мене не пускаєте? Це що, закрита комерційна організація?
Да.
Бізнесові інтереси церкви і стали причиною таємничого зникнення монахинь. За нашою власною інформацією, ця справа йде паралельно з справою Наталі Панько, дружини колишнього заступника голови ДУС. Вона брала гроші з цих людей в обмін на дешеві елітні авто, антикварні ікони, церковні нагороди. У них ні ікон, ані орденів, а в неї мільйони гривень, які вона нібито переказувала на рахунок Свято-Покровського монастиря, звідки й були зниклі черниці. Кажуть, через загрозу арешта Наталя Панько зникла. Не бачила її давно вже і в цьому храмі, куди вона часто ходила.
Ну, ходить в храм ходили.
А давно вы их видели последний раз?
Ее давно.
А муж ходит, да?
Не так давно видел.
Її чоловік кидає слухавку. А в розкішному будинку в Пущі-Водиці ніхто не відчиняє.
Собака гавкає, а караван іде. Маховик правосуддя нарешті став обертатися навколо церковної скарбниці. Мабуть, уперше правоохоронці так близько дійшли до головних дійових осіб – служителів церкви. У дворі Покровського монастиря тепер цілодобово чергує міліція. Де перебуває владика Олександр, не знають навіть його адвокати. Підозрюють, він боїться за своє життя. Востаннє його бачили в Печерському райвідділі міліції.
Я не знаю, кудись його вивели заднім двором, нічого не знаю. Так ніби слідство говорить, що він попросив захисту як свідок.
Та врешті-решт нам вдається отримати коментар від першої особи, ієрарх у цивільному і в тісному колі особистої охорони.
Так, як свідок. Свідчення буду давати в суді, а по результатам буде якась прес-конференція, про це вам домовлю.
У цьому церковному детективі десятки дійових осіб. Тільки Богові відомо, хто понесе кару згідно Кримінального кодексу. І головне, що за цим стоїть – жага справедливості або боротьба за вплив на найбільшу в Україні церкву. Як відомо, наразі за прихильність хворого митрополита Володимира змагається щонайменше два табори. Один з них уособлює його найближчий помічник Олександр Драбинко, а інший – настоятель Києво-Печерської лаври владика Павло. Ольга Василевська, Нелі Ковальська, Алла Хоцянівська та Оксана Щербина. Новини 2+2.